Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Особливості створення мовно-літературних флеш-карток та цікаві форми роботи з ними». Сьогодні в нас п'яте заняття «Особливості створення паперових флеш-карток із тестами». Хочу зазначити, що коли ви робите таблицю у Word, то оці колоночки мають бути однакової ширини, інакше коли ви їх складете, то буде один кінець довший, ніж інший, і це не дуже красиво естетично. Можна зробити ось такий варіант, але це ваша фантазія, як придумаєте. Єдиний спосіб закодувати онлайн-тести, вправи, ігри – це QR-коди. Тут можна написати назву, надати покликання, якщо це, наприклад, ви надсилаєте електронний варіант вордівського документу чи документу в PDF. Рекомендую все-таки зберігати документ у PDF, щоб не поплила ваша табличка і, можливо, щоб інші не копіювали вашу інформацію. А з іншої, зворотньої сторони, QR-код можна додати. Звичайно, це можна додати і на одній стороні, а тут можете якусь позитивну афірмацію написати, наприклад, ти молодець, у тебе все вийшло, тому що в цих онлайн-тестах відповіді вже є, які учень побачить. Я ще придумала тут ось такий момент, а який твій рівень життєстійкості, тому що тут про життєстійкість персонажів, який художній персонаж є для тебе зразком для наслідування, яке висловлювання художнього персонажа запало вам у душу, тому що тут цитати. Ось псевдоніми. Який псевдонім ви придумали б собі, якби були письменником чи письменницею? Я пишу той самий тест, який ви розробляєте, звичайно, у Word, просто додала кольору, ви бачите, так? Забрала нумерацію, навіщо нам, якщо це буде на окремих флеш-картках, чи ви просто будете тут згинати, чи це буде розрізано і на зворотній стороні оця частинка, тому нам нумерація не потрібна, неважливо в якій послідовності. Тут можна написати, яка правильна відповідь, зручний. Ну, от я вирішила написати ще це слово і виділити кольором червоним, щоб діти вже точно запам'ятали. На другий склад падає наголос у слові чорнослив, варіант Б. Можна було те саме просто виділити жовтим кольором. До речі, хто не знає, як виділяти кольором, наприклад, ось зараз я якесь слово напишу. Щоб виділити відповідь ось таким маркером, нам достатньо виділити і обрати ось отакий, бачите, момент. Тут зараз я скасую без кольору, а якщо я хочу позначити правильну відповідь, то я ось так позначаю. Тобто шукайте отаке А, Б, і воно у вас буде без кольору. А якщо вже, наприклад, можливо, ви ось такий колір, але це найсвітліший, можна ще сірий, ось такий, буде ось така відповідь. Але хочу вам сказати, що коли ви роздруковуєте, то тоді оте сіре буде таки дуже чорним. От жовтий він Найкраще під час друку, якщо це чорно-білий буде друк. Такий позитивний тест – це теж флеш-картки. Просто він яскравий, позитивний. Ви бачите, що спочатку комірку я розділила на два ряди і на два стовпчики, потім нижній рядок розділила ще на дві колонки і на 4 ряди. Якщо у вас буде 9, то 5 рядів. Далі, ви бачите, зробила однаковий шрифт і колір, знайдіть іменник чоловічого роду і ваша відповідь. Сюди додала смайлик і місце, де можна відповісти. Можна цей варіант і забрати, але усно потім дитині допомагати перевіряти. Але ж пам'ятаєте, що флеш-картки, вони допомагають нам запам'ятати певну інформацію. А якщо відповіді не буде, то тоді що вони будуть запам'ятовувати? Хай вони подумають, а потім себе перевірять. Просто контролюйте, щоб вони були самостійні, а не відразу дивилися ці відповіді. Тобто, якщо з іншими флеш-картками ми працюємо відразу, дивлячись, яка буде інформація з зворотного боку, запам'ятовуємо, то тут зовсім інший варіант. Вони думають, а потім відповідають і перевіряють, працюють у парах, потім вчитель може підійти і по черзі запитати певний тест. Я не ставлю 1, 2, 3, тому що у нас флеш-картка може бути з двох боків, може бути зігнута і нема сенсу позначати, де перше завдання, де друге, просто це певна кількість карток, яку ви зробите. Зараз покажу, як можна розділити ось цю табличку. Спочатку ми її створимо, ось, наприклад, отак. Так? Створили, збільшу зараз. Наприклад, ви хочете тільки одну флеш-картку таку зробити. Виділяємо, і далі вам треба на головну, можна, в принципі, і там пошукати, але ось тут достатньо цього. Натискаєте «Розділити», і поки що робимо 2 на 2. І в нас ось виходить таке. Потім, щоб об'єднати, виділили, натискаємо, натискаємо «Об'єднати». Ви можете і зверху там пошукати, але тут швидше буде вам знайти. Написала тут відповідь завдання, знайдіть іменники, там, наприклад, чоловічого роду. Потім наші ж варіанти А, Б, В, Г, навіщо нам таке широке, ось так зробили. Далі ви оце кожне можете розділити на 4. Ну, от я вам покажу по-різному, як можна зробити. Тобто знову розділити, стовбець у нас один, тому так і залишається, але цих 4, ось так. І тут можете так само зробити. Я покажу вам кілька способів. Значить, стовпчик у нас 1, цих 4.
Але зараз я скасую і покажу вам трошечки простіший спосіб. Для того, запам'ятайте, щоб продовжити таблицю, щоб не форматувати, ви просто ставите курсив біля рядка праворуч і натискаєте Enter. Бачите? Знову повертаємося, Enter, знову повертаємося, Enter. Тому що якщо ви отут поставите, ну нічого не відбудеться, просто ви відійдете. Отже, дивіться, у нас тут буде, натискаємо Caps Lock A, B, V, G. Наприклад, D, то так. Ну, форматування, я думаю, всі знають, як робити. Виділили по центру жирним, там, наприклад, інший колір зелений, шрифт. Дивіться, на флеш-картках мінімально 14, інакше буде дуже дрібно і дітям буде нецікаво працювати з такою флеш-карткою. А тут, наприклад, мені не треба оцей поділ. Значить, пам'ятаєте, що робити? Виділити і об'єднати. Ось так ми швиденько зробили. Ну, а далі заповнили. І тепер ще такий момент. Зараз вам покажу флеш-картку. Так, якусь-небудь. От, наприклад, мені треба розділити оцей тест і оцей. Ну, це флеш-картки. Що мені треба зробити? Вставка і... Ой, ні. Потрібно натиснути розрив. І пам'ятаєте, я вам вже казала, розрив колонки. А якщо, наприклад, я взагалі хочу, щоб оце було на іншій стороні, то тоді мені треба розрив сторінки. Ось, бачите, в мене тепер оця флеш-картка на іншій сторінці. Або, наприклад, давайте ось тут зробимо. Так, вставка спочатку, потім розрив, наприклад, давайте колонки. А якщо ви захотіли на іншій сторінці, то на іншій сторінці. Ось так. Але якщо роздруковувати, то нема сенсу, треба економніше, або вже ж тоді доробити тести, щоб не було пустого місця. Що я вам хотіла показати? Наприклад, ви не хочете знову те саме форматування робити, ви, наприклад, виділили, скопіювали. І тепер, пам'ятаєте, отут поставили курсив, натискаєте Ctrl-V. Ось так воно все вставилось. Але чому воно відскакнуло? Тому що у нас стоїть розрив. Поставили сюди курсив і дельт, і воно підтягнуло все. Бачите? Тобто розрив подоланий. Єдине, що Г трошечки в нас змістилося, ми ставимо його по центру. Так, я це скасовую. Наприклад, так. Наприклад, я хочу ось таке скопіювати. Давайте спробуємо тут поставити курсив, але не впевнена, що вийде. Треба розрив. Треба спочатку розрив, бо інакше воно буде всередині однієї таблиці, буде інше. Значить, вставити розрив колонки, нам не треба сторінки. Далі поставили курсив, Ctrl-V, Ctrl-V.
Так, ось таким чином ви можете скопіювати, але не забудьте змінити інформацію, інакше це все буде неправильно. Ось такі гарні флеш-картки з тестами ви можете створити або в Publish, або в програмі PowerPoint, зберегти як картинку, або зробити скріншот, але, дивіться, робите скріншот тоді, коли демонстрація екрану. Тобто, якщо у вас отак, не робіть скріншот, це ж у мене вже картинка. Чому? Тому що, от, наприклад, демонструю. Візьмемо Word. Ви бачите, що майже кожне слово підкреслено, хоч воно тут все правильно, але програма перевірки правопису, вона абсолютно не потрібна, але вона ось так виділяє всі слова. До речі, якщо там в налаштуваннях зробити, то можна відмовитися від цієї перевірки правопису, і воно не буде автоматично вам підкреслювати і пропонувати певний варіант. Якщо я зроблю зараз скріншот, то в мене на картинці буде оце все підкреслення. Якщо я перетворю це в PDF, дивіться, у мене в цій програмі є експорт PDF. Я можу отак зробити і натиснути експорт. Я зараз скасую. А можна файл зберегти як, і отут обрати PDF. Ось. Зберегти, і в мене вже цей тест збережений. Дивіться, відкрити файл. І тепер, коли я отут зроблю скріншот, то вже нема цих підкреслень, ви бачите, теж я виділяю тут правильні відповіді таким чином. Але, так. <clears throat> Спочатку я знайшла таку гарну картинку, звичайно, без цих слів, на сайті Pinterest. Потім додала текст. Ну, от, наприклад, уявіть, що це просто картинка без оцих слів. Треба просто вставка оцю фігурку, так? О. І тут додали текст, змінити. Наприклад, вам на цю картинку потрібно накласти текст. Додали фігурку, натиснули «Змінити текст» і тут пишете «Драма». Ну, далі форматуєте колір, шрифт тощо. От таким чином я робила так само завдання. Вам достатньо одного разу шаблону зробити, і потім ви копіюєте і всі тести робите. Ну, а тут можна відповідь, можна ще картинку хочете додати, але мені здається, воно і так красиво виглядає, тут просто відповідь. Можна додати позитивну афірмацію, можна смайлик додати, то вже ваше право. Але ще раз нагадую, коли робите скріншот, то робите з демонстрації. От, наприклад, зараз я можу отак зробити, так, і в мене не буде тих красних ніяких ліній.
Перетворення документа Word у PDF я вам щойно показувала, але що робити, якщо, наприклад, у вашому офісі нема PDF? У мене, наприклад, в тому Word, що інша програма паралельно стоїть, там немає, на жаль. В старіших версіях нема. Тому я пропоную скористатися ось таким сервісом, як I Love PDF. Дивіться, ви можете так скопіювати і вставити ось сюди. Так? Ну, ось у мене вже цей сайт відкритий. А тепер ще інший спосіб, наприклад, щоб вам не копіювати, я роблю демонстрацію і просто натискаю. І тепер це покликання активно, і ви досить швидко перейшли за ним. А якщо у вас на Google диску, то взагалі одним кліком і отак само ви переходите. Отож, вам треба натиснути «Вибрати Word». Ну, наприклад, давайте ось критерії оцінювання батлу, що я розробляла. І ви натискаєте «Конвертація в PDF». Все, і натискаєте «Завантажити». Я не буду собі завантажувати, оскільки в мене вже є PDF-версія, але далі просто ви натискаєте «Зберегти». Бачите? Все дуже швидко, і в цій програмі є багато чого. Можна і презентацію в PDF, але такий момент, ось бачите, PowerPoint в PDF. Такий момент, коли я робила, наприклад, сертифікати, то воно абсолютно змінює мій шаблон. Тобто в мене все красиво було, воно, наприклад, шрифт інший зробило або розмір інший. Тобто тут уже дивіться. Але Word у PDF все прекрасно робить і нічого не змінює. Наступне – це копіювання та обрізка картинки. Нагадую, щоб зробити скріншот, достатньо встановити програму, яку я вам показувала фіолетовим пером, так, а потім натискайте просто Print Screen. Ось ця клавіша на клавіатурі. Якщо у вас ноутбук, просто перший ряд праворуч, там, де сонечко плюс, сонечко мінус. Праворуч. Ви натискаєте Print Screen, і от це моя вже фотографія з телефону, тому що скріншот скріншота неможливо з комп'ютера зробити. У вас виділення отаке буде, ви починаєте виділяти, що вам потрібно, але рекомендую відразу отут лівіше, нижче, тому що вам доведеться потім обрізати. Але показую тепер, як робити обрізку. Коли ви кілька разів натиснете, ну, двічі, так, на картинку, головне попасти, щоб воно виділилось, наче такими чорненькими обрамленнями, такі будуть чорні палички. Коли ви натиснете обрізка, так, то ось буде таке обрамлення. Ну, давайте ще раз вам покажу. Наприклад, я хочу обрізати цю картинку. Дивіться, от зараз я один клік зробила, і вже з'явилася ця штучка, так? Можете двічі, тобто і один, і два з'являється. Натиснули. І бачите, чорні палички. І я ось, наприклад, хочу до цього зменшити.
Ну, звичайно, воно буде неякісне, це я вам просто показую. Все. І ще такий лайфхак. В цій програмі обрізати можна не тільки, давайте ще раз, не тільки прямокутничком. Наприклад, ми хочемо, щоб це був кружечок. Дивіться. Я вам скажу, що дуже складно кружечок обрізати. Ну, наприклад, якийсь портрет. То ось таким чином можна. Так, я скасовую. Так. Ще хочу вам показати, як активувати покликання. Ось ви бачите в мене на слайді не активоване. Якщо ви тут після цього покликання натиснете пробіл, то воно, в принципі, має стати активним, виділиться синім кольором. Дуже рідко, але воно буває чорного кольору із підкресленням. Але, от, наприклад, в цьому Word WPS Office не робиться активним покликанням, хоча інколи робиться. Тому вам просто треба скопіювати ще раз це покликання і натискаєте правою клавішу мишки, вибираєте гіперпокликання і потім ще раз вставляєте це покликання. Демонструю. Наприклад, ми скопіювали, Ctrl-C, нагадую, можете просто ось так скопіювали. І далі праву виділи гіперпокликання. І ось сюди в адресу вставляєте Ctrl-V і підтвердите. Все, бачите, синім кольором. Ось так робляться активні ці покликання. Ось дивіться, ще раз зараз натисну і я перейду на цей сайт. Просто треба вийти, воно вже там відкрилося у нас. Мабуть, за того, що я вже на тому сайті, то воно й не переходить. Ще один такий момент, як зберегти документ Publish на PDF чи PNG. Сьогодні, коли я отримувала роботу від однієї учасниці, в неї виникла така проблемка, і я не могла відкрити документ. Чому? Тому що в мене на комп'ютері немає програми Publish. Пам'ятаєте, я вам казала, що купу вірусів накачала, але не завантажила. Ну, треба знати сайт, де не буде цих вірусів. Отож, коли ви зробили в Publish, вам просто натиснути так, файл, якби тут на зелененьке, завантажити як. Праворуч виникне отаке вікно. І ви обираєте або PDF, або PNG. PDF – це як щойно ми створювали так Word PDF, а PNG – це картинка. Інші варіанти там платні. Все, натиснули «Завантажити», і у вас відразу буде цей файл у PDF, а якщо PNG, воно завантажується як архів. Вчора я вам показувала, як з архіва Вилучити інформацію. Спробуємо. Дивіться, наприклад, я хочу це зберегти, повернутися до редактора, файл, завантажити як. Ну, ось можете PNG завантажити. Ось давайте PNG завантажити. Так, ось уже бачите PNG. А можете файл завантажити як PDF. Завантажити. Показую ось. Ви можете просто відкрити отак двома кліками цей архів і подивитися на цю картинку, наприклад. Ось ця картинка, так? А взагалі я вам показувала, як це зробити. Ось, наприклад, у завантаження ми відкрити. І, пам'ятаєте, правою відкрити з допомогою провідник. І от перед вами ці картинки, які потрібні. Так, до речі, ми їх видалимо. Як створити QR-код? Спочатку ви маєте скопіювати покликання, яке ви хочете згенерувати в QR-код. Це не обов'язково має бути скорочено, тут нема різниці. Скопіювали, тобто правою виділили і натиснули «Копіювати». Наприклад, це покликання того ж сервісу I Love PDF. Скопіювали. Далі переходимо за цим покликанням QR-кодер, але їх маса, їх дуже багато, до 100 видів цих сервісів, які генерують QR-коди. Навіть на всеосвіті ви можете зайти, якщо у вас закладка є, і дуже легко згенерувати QR-коди. Навіть QR-коди є кольорові, з картинками, але це найпростіше. Вставляєте сюди в поле покликання. Я зробила QR-код спочатку на I Love PDF, а потім конкретно на QR-кодер, на оцей сайт. Тобто ви вже перейшовши, тобто ви відсканувавши цей QR-код, хочу вам показати, як перетворити покликання на QR-код. Вам потрібно скопіювати, правою виділити, скопіювати покликання, так, і перейти на оцей сайт. Оцей сайт вже закодований в цьому коді. Вставляєте сюди покликання в таке поле, реєструватися нічого не треба. Натискаєте «Створити». Тут російською мовою, то ми відразу перекладаємо.
І все, і перед вами ось цей QR-код. Але якщо ви будете постійно робити ці покликання, і інколи ви забуваєте натиснути «Створити код», і ви можете тоді скопіювати код попереднього там сайту, не те, що потрібно, тому дуже будьте уважні. Що я роблю з цим QR-кодом? В основному я натискаю Print Screen, зроблю скріншот, отак зразу по краях, ну от, наприклад, от зараз. Ось так. Скопіювала і вставила, куди мені потрібно. Але можна, от праворуч трошки детальніше, ви наводите правою кнопкою миші, зберегти як і завантажити на комп'ютер. Можна так. Але це знову ж таки інформація, яку потрібно потім чистити в комп'ютері. Домашнє завдання. Вам потрібно створити 30 штук паперових флеш-карток з тестами, 15 з теми орфографія і 15 з теми морфологія. Дедлайн до 22 серпня.